Вітаю в душевній кав'ярні Юлії Галлез. Уявіть, що тримаєте чашку улюбленої кави, а з її ароматом приходять тепло і історії. Притчі та казки для дорослих, що звучать тут, огортають душу натхненням і спокоєм. Сідайте зручніше, зараз я розповім вам одну з них. Казка «Дві шаманки». Колись у безмежних просторах півночі жили дві мудрі шаманки – Яринга і Таруна. Були вони рівносильні у своєму мистецтві та дуже відрізнялися характерами. Яринга, наприклад, вірила, що кохання можна пробудити в серці кожної, навіть найхолоднішої людини, якщо докласти достатньо зусиль. Торуна ж вважала, що коли любов стала болісною, як тяжкий дороговказ, від неї краще звільнити і позбавити людину від страждань. Якось уночі, коли полярне небо мерехтіло зеленими вогнями, шаманки сиділи біля вогнища найпівнічнішого намету і, розгойдуючись у піснепіві, розчинялися душею у дрімоті. І у своєму сновидінні зустрілися вони на межі світів, там, де тонка завіса відмежовує наш світ від світу духів. Тут вони також сиділи біля вогню в оточенні давніх духів, і між ними зав'язалася така розмова. «Скажи мені, сестро, що легше – змусити іншого кохати чи змусити розлюбити?» – спитала Яринга. Її очі горіли вогнем упевненості у силі наміру. Торуна, посміхаючись, відповіла: «Хіба кохання – це те, що можна змусити? Я думаю, що легше розвіяти його, як туман, якщо воно приносить біль. Адже хто захоче тримати те, що ранить?» Та Яринга не поступалася. Кохання, як можливість, живе у всіх людях. Його можна пробудити у будь-кому. Іноді люди просто не знають, на що здатне їхнє серце. Потрібно лише дати серцю полум'я, і воно спалахне. А якщо цей вогонь спалить усе на своєму шляху, тихо відповіла Торуна. Іноді відпустити кохання – це єдиний шлях до свободи, зняти з людини пута, які вона носить у серці, звільнивши її душу від непотрібної важкості. Так вони сперечалися, сидячи біля вогню, доки духи мовчазно їх слухали. Нарешті один із найстаріших духів, сивий, як полярний ведмідь, заговорив.
Мудрі шаманки, ваше знання велике, але відповідь непроста. Щоб з'ясувати, яка з вас має рацію, ви повинні випробувати свою силу. Я пришлю вам двох людей, чиї серця заплутані у любовних кайданах. Одна з вас спробує розпалити в одному серці кохання, а інша звільнити від нього. Побачимо, чия воля сильніша. Наступного дня шаманки прокинулися і невдовзі зустріли двох мандрівників. Один з них, молодий мисливець на ім'я Аяр, був холодний і відсторонений від усього, що стосувалося почуттів. Він ніколи не знав кохання і не вірив у його силу. Інша, дівчина на ім'я Ісіль, була спустошена. Її серце розривалося від нерозділеного кохання, яке вона більше не могла винести. Яринга, майстриня любовного полум'я, підійшла до Аяра і розпочала свій обряд. Вона співала стародавні пісні, звертаючись до духів вогню, просячи їх розпалити в серці мисливця кохання. Вона танцювала навколо нього, обмотуючи його невидимими нитками, які, як вона вірила, мали пробудити почуття, приховані глибоко всередині. Торуна ж, в свою чергу, направила всі свої сили на Ісіль. Вона взяла в руки сірий серпанок, знятий з полярного неба, і почала співати заклинання, які розчиняли любовні узи, звільняючи душу дівчини від страждань. Вона виколисувала її серце, занурюючи в спокій, намагаючись розвіяти біль. Час минав, і настав момент дізнатися про результат. Коли шаманки знову зустрілися біля північного намету, їхні серця були сповнені хвилювання. Яринга подивилася на Аяра. Його обличчя залишалося суворим, кохання так і не затепліло в його серці. Духи вогню не змогли пробудити в ньому те, що не було готове народитися. Кохання не може бути створено насильно, хоч як вона не намагалася. Торуна подивилася на Ісіль. Дівчина, хоч і відчула полегшення, все ще зберігала теплий смуток про своє кохання. Кохання не зникло повністю, навіть коли страждання відступило. Його відпустити було майже так само складно, як і змусити себе кохати. Тоді заговорили духи.
Кохання не підкоряється волі, його не можна змусити народитися, як неможливо й повністю стерти. Воно як вітер, коли хоче, приходить і йде. Іноді воно зігріває, а іноді розриває серце. Але людина може вирішити лише, як вона це проживе. І в цьому його велика сила та таємниця. Шаманки зрозуміли, що їхня суперечка не має простої відповіді. Вони вклонилися духам і повернулися у свій світ, усвідомивши, що справжня мудрість у тому, щоб поважати як прихід кохання, так і його закінчення, адже жоден з цих станів не підвладний людській волі повністю. Так закінчилася ця чарівна ніч. Шаманки більше не сперечалися, адже знали, змусити любити не можна, як неможливо й насильно розлюбити когось. За кавою і читанням зустрінемось з вами рівно за тиждень. Не зволікайте підписатись. Всім пока!